Вітання! Я радий вітати вас в п'ятому модулі навчання школи фінансової грамотності. Багато хто з вас на нього дуже чекав. І тому тут, у п'ятому модулі, будемо розмовляти про конкретні рішення в конкретних компаніях, які є провайдерами з тих чи інших видів рішень, які ми будемо вам вже пропонувати використовувати в своїх інвестиціях. Давайте я ще раз вас зорієнтую по тому, що ми вивчатимемо і які завдання ми вирішуємо. Пам'ятаєте, <clears throat> ми обговорювали, що система особистих фінансів – це як табуретка на трьох ніжках, і тому фінансовий радник допомагає клієнту вирішити основні його три завдання. По-перше, забезпечити те, щоб у людини була сформована подушка безпеки та фінансові резерви. Вони можуть бути розміщені в різних ліквідних активах. <clears throat> Друге завдання – це завдання фінансового захисту. І для цього потрібний вже набір страхових програм від страхових провайдерів. Страхування – це окрема велика тема, і, на жаль, в Україні взагалі дуже мало фахівців зі страхових продуктів, а нормальних страхових продуктів в Україні майже немає. Тому ті страхові продукти, про які ми будемо розповідати, це перевірені часом продукти окремих українських та міжнародних компаній, і вони в основному доступні тільки більшою мірою для фінансово грамотних клієнтів. Вони не є надбанням широкого загалу, але ви будете про них знати, тому що ми вам розповімо, що це за продукти, чому вони кращі, ніж все то, що є на загальнодоступному ринку, і чому, відповідно, є сенс ними користуватися. І взагалі, щоб ви розуміли, наше завдання як фінансових радників – допомогти вам розібратися у всіх варіантах вирішення вашої фінансової задачі, і тим самим, щоб ви вирішили для себе ще й третє завдання – це стабілізацію ваших особистих фінансів. І тому вам потрібно знати, які для цього існують інструменти, які страхові продукти, які інвестиційні продукти, які компанії-провайдери існують, як краще користуватися цими продуктами. Тобто, по суті, ви володітимете таким супермаркетом рішень і вже виключно під свої завдання з такого набору рішень, які у вас будуть, ви зможете вибрати найкращий та найбільш підходящий варіант для себе. А <laughs> найбільш наполегливі можуть поставити собі перед собою амбітне завдання найкраще розібратися в ще більшій кількості інструментів. Ви ж бачили, коли ми розглядали вітрину фінансових інструментів, скільки їх є, і дізнатися, які з них кращі, а найголовніше дізнатися, чому вони найкращі.
Так, ви можете також помітити, що в цьому і в подальших модулях всі інвестиційні інструменти, які ми пропонуємо до вашої уваги, це буде мікс з міжнародних компаній, так і українських компаній. Насправді тут немає жодного протиріччя, а навпаки, це здорово, тому що світ глобальний і незалежно в якій точці світу ми можемо перебувати, у нас у кожен момент часу буде і є доступ до цієї інфраструктури, але просто потрібно знати, як це зробити. І ми, фінансові консультанти компанії Vita Consulting Group, знаємо, як то робиться, і з задоволенням з вами цими знаннями поділимося. Тому в наступних відео ми починаємо вивчати вже конкретні рішення та конкретні інструменти. І почнемо ми з інвестиційних програм. І, звичайно, почнемо з базових рішень, тому що базові рішення в інвестиційному портфелі для більшості людей, для переважної більшості наших клієнтів, це є регулярні програми. У чому полягає суть регулярних програм? В тому, що ви протягом тривалого періоду часу, 10, 15, 20, 25 років, а оптимальний період для відкриття регулярної програми, ви вже це знаєте, це від 15 до 25 років. І залежно від періодичності платежів, чи щомісячно, щоквартально, раз на півроку або раз на рік, протягом всього цього періоду ви інвестуєте певну суму грошей, наприклад, там 100 або там 1000 доларів. І що вам це дає? Це реалізує принцип усереднення і захищає вас повністю від ризиків ринкової волатильності. Пам'ятаєте, ми про неї говорили, коли розглядали вітрину фінансових інструментів. І тепер ви можете не думати, ринок внизу і зараз ведмежий тренд, або ринок зараз йде вгору і є бичачий тренд. А коли він розвернеться? А ми на піку чи ми на мінімумах? Це те, що турбує звичайних інвесторів. А коли входити, а коли виходити? Ви взагалі про це не думаєте. Тобто, за рахунок того, що ви одинакову суму інвестуєте регулярно протягом певного періоду часу, у вас все одно виходить середня ціна. Ринок падає – чудово. Ринок росте – теж чудово. Далі ви за рахунок усереднення отримуєте також дуже хорошу прибутковість. І саме тому регулярні програми – це, напевно, єдиний інструмент, який гарантовано вирішує досягнення ваших фінансових цілей за умови дисциплінованого інвестування. Саме про це йтиме мова в другому блоці модуля номер 5. А всі наступні блоки будуть детально розкривати цю тему в залежності вже від національної специфіки і вашого економічного потенціалу.
Так, в третьому блоці п'ятого модуля ми ґрунтовно вивчимо питання по створенню капіталу за допомогою потужного українського провайдера. І, відповідно, як за досить помірні для України інвестиції отримати можливість мати додаткові гроші до своєї пенсії та створити капітал на життєвий старт для своїх дітей. Це фактично економ-варіант для людей з невеликими статками, щоб вирішити свої хоча б невеликі фінансові цілі на мінімальному рівні. А вже в четвертому модулі, блоці модуля номер 5 ми розглянемо справжні інвестиційні програми в страховій оболонці. Це буде пропозиція від потужної американської компанії, яка працює по цілому світі. І ваші інвестиції в цих програмах вже працюють і розміщуються в надійних фінансових інструментах американського фондового ринку. Але, друзі, не буду забігати наперед. Давайте зараз ми починаємо в наступному відео розбирати регулярні програми, що це таке, навіщо вони потрібні, які провайдери цих послуг існують. І це дуже, дуже корисна інформація і багато в чому навіть секретна. Тому що це надбання, по суті, лише фінансових радників, тому що безпосередньо з приватними клієнтами ці компанії, про які ми вам будемо розповідати, вони не працюють. І навіть якщо ви захочете зараз і запалитися цією ідеєю зробити собі інвестиції в регулярну програму і звернетеся самостійно в компанію, вони вам скажуть, що ми працюємо виключно з професійними учасниками цього ринку, тобто тільки з фінансовими радниками. Побачимося в наступному відео.